Друзі, ось такий гарний символ чорного сонця виготовлений на даному ножі. Ну а сам ніж зробила, як завжди, наша майстерня Prosta Stal. Піхви та молілок у нього ось в такому кольорі койот. А молілок, до речі, для того, аби можна було носити його на молі платформах. Також у нас таке гарне руків'я виготовлене з мікарти, ось такому гарному кольорі капучино. Ну і про самого красунчика. Це у нас ось така гарна модель Танто, вона ось так по-мужньому сидить у руках. До речі, це одна з наших найпопулярніших моделей. Покрита вона ось таким гарним полімерним покриттям, а його сталь це Х дванадцять М Ф, неймовірно тривка та надійна сталь. Сам же ж він заточений вручну за допомогою шести борових каменів, тож ви можете не сумніватись у його гостроті. Ну а, друзі, кастомізовані гравіювання на ньому — це просто щось. Ось такий символ чорного сонця з обох сторін ножа, та ще декілька індивідуальних невеличких гравіювань. Друзі, до речі, загалом у нас є п'ятнадцять моделей ножів від більших до менших. Ще два матеріали покриттів, різні кольори руків'я та піхов, ну і гравіювання ми робимо будь-які на ваш смак та вибір, як на ножі, так і на піхвах. Тож, друзі, якщо вас цікавить саме цей ніж або хочете свій власний кастомний, не цурайтесь, пишіть у приватні. Всіх чекаємо, бажаємо миру.